Чотири рівні оцінювання – це початковий, середній, достатній і високий. Кожен з якому дорівнює по три, ну, трьом балам, грубо кажучи, да? Варіюється від одного до трьох балів. І от, коли треба оцінити в кожному предметі групи загальних результатів, тобто іноді в тебе за урок виставляється чотири оцінки.
Ну, іноді так.
Як на мене, це повний бред.
Да.
Ну, можливо, система там щось дійсно передбачає і, може, ми чогось недопонімаємо, але все-таки, дивись, якщо б, наприклад, була б стобальна система, як в університеті, ти накопичуєш собі протягом семестру бали відповідями, да, потім здаєш просто контрольно і все.
Протягом семестру, а не по темі.
І в тебе, да, реально виходить там, ну, дев'яносто, сто, вісімдесят, шістдесят балів.
Ну, модуль.
Навіщо нам оці ГЗРи, да, як ми їх називаємо, і довбаться по чотири оцінки, ну, там у кого чотири, у кого три оцінки, в залежності від предмету, довбайся просто з тим, що висмоктати, вибачте, з пальця, особливо коли вони всі на дистанційці, да, ну, там були в нас три роки, і ти просто не знаєш, що придумати, поставити йому там за усне, ну, у мене в предметі усне мовлення, аудіювання, коли воно там взагалі не з'являється, те дитинча. Ну, і що, що ми далі будемо робити? Дай панове, Міша.